Ти виходиш на мороз і одягаєш свої зимові рукавиці. Руки одразу стають теплими і затишними. Ти ходиш у них годинами. Повертаєшся додому, скидаєш їх мокрими від поту. Кладеш на батарею сушитися. Завтра знову одягнеш ті самі. Зимові рукавиці – це необхідність у холодну пору, без них ніяк не обійтися. Ми носимо їх щодня місяцями, рідко перемо, просто сушимо і одягаємо знову. Здається, що холод убиває всі бактерії сам, але послухай факти. У вологих рукавицях за ніч розмножуються мільйони бактерій від поту. Синтетичний утеплювач може виділяти токсичні речовини при нагріванні рук, а водовідштовхувальне просочення містить перфтороктанову кислоту, що накопичується у організмі. Зимові рукавиці можуть викликати грибок шкіри від постійної вологості, можуть стати причиною алергії через синтетичні матеріали, можуть отруїти тебе хімікатами з просочення або просто зробити твої руки розсадником бактерій на всю зиму. Коли ти востаннє прав свої рукавиці? Чи пахнуть вони потом всередині? З чого вони зроблені і яке просочення використане? Чи висихають вони повністю між використаннями? Підпишись на канал Речі-Вбивці прямо зараз, жми лайк на це відео, бо те, що буде далі, змусить тебе по-іншому подивитися на свої зимові рукавиці. Сьогодні розповім правду про зимові рукавиці, про те, що живе всередині них від вологості і чому твій захист від холоду може повільно шкодити твоєму здоров'ю. Почнемо з того, що відбувається з твоїми руками всередині рукавиць. Навіть на морозі руки потіють, особливо якщо ти швидко йдеш або несеш щось важке. Волога з поту залишається всередині рукавиці. Ми думали, що це нормально, просто висушимо на батареї
все. Але уяви таку картину. Піт містить сіль, жир і органічні речовини. Він вбирається у внутрішню тканину рукавиці, залишається там навіть після висихання. А наступного разу ти одягаєш ці рукавиці знову, додаєш нову порцію поту. Через тиждень всередині накопичується достатньо органіки для бактерій, вони починають розмножуватися у волокнах тканини. Особливо активно у теплі періоди, коли рукавиці висять у квартирі або лежать у кишені куртки. У 2020 році канадські мікробіологи перевірили зимові рукавиці після місяця використання без прання. Результати були жахливими. У кожній парі знайшли від 50 до 100 мільйонів бактерій на квадратний сантиметр. Серед них стафілокок і стрептокок, бактерії, що викликають шкірні інфекції.
А якщо у тебе є дрібні подряпини на руках або суха шкіра з тріщинами, вони стають воротами для інфекції. А що, якщо ти сушиш рукавиці на батареї після кожного використання? Здається, що висока температура вбиває бактерії, але насправді батарея не нагрівається вище 60 градусів. Цього недостатньо для дезінфекції. Але бактерії – це тільки перша частина проблеми. Тепер поговоримо про матеріали рукавиць. Більшість сучасних зимових рукавиць роблять з синтетичних матеріалів – поліестер, акрил, нейлон. Усередині – синтетичний утеплювач типу тінсулейту або холофайберу. Це дешево і ефективно тримає тепло. Але ці матеріали виготовляють з нафтопродуктів. При контакті з теплом рук вони можуть виділяти леткі органічні сполуки. Особливо нові рукавиці перші місяці використання. Дослідження німецьких хіміків у 2019 році виявило страшне. У дешевих
синтетичних рукавицях з Азії знайшли підвищений вміст формальдегіду та фталатів, речовин, що можуть викликати алергічні реакції і подразнення шкіри. Просто обирай рукавиці з натуральних матеріалів або якісної синтетики з сертифікатами. Пере їх раз на 2 тижні у теплій воді і повністю висушуй перед наступним використанням. Це просто, але врятує від багатьох проблем. І саме тут починається найцікавіше, бо найбільша небезпека – це водовідштовхувальне просочення. Майже всі зимові рукавиці обробляють спеціальними хімікатами, щоб вони не промокали від снігу і дощу. Найпопулярніше просочення містить перфтороктанову кислоту або її аналоги. Це так звані вічні хімікати. Вони не розкладаються у природі, не виводяться з організму, накопичуються у печінці роками. Коли ти носиш рукавиці, тепло рук активує виділення цих речовин. Вони проникають через шкіру, особливо якщо руки вологі від поту, пори відкриті, хімікати всмоктуються легше. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях. Цікаво, скільки людей знали цей факт. Подумай про запах. Якщо нові рукавиці мають різкий хімічний запах, це не просто нові матеріали. Це запах просочення і синтетики, які випаровуються з поверхні і потрапляють на твої руки. Особливо небезпечні дешеві рукавиці яскравих кольорів. Фарбники у них часто містять важкі метали. При контакті з потом і теплом вони можуть переходити на шкіру, викликати подразнення і алергічні реакції. Тепер кожного разу, коли одягаєш свої зимові рукавиці, подумай про це. Скільки тижнів ти носиш їх без прання? Чи пахнуть потом всередині? З чого вони зроблені і яке просочення використане? Історія однієї жінки з Норвегії
змусила мене серйозно переглянути ставлення до зимових рукавиць.
Її звали Інгрід. Їй було 35 років. Вона працювала лісничою і проводила на морозі по 8 годин щодня. У Інгрід були професійні зимові рукавиці, дорогі, якісні, з водовідштовхувальним просоченням. Вона носила їх цілу зиму без прання, просто сушила на батареї кожного вечора. Думала, що мороз на вулиці все дезінфікує. Через 2 місяці на її руках почали з'являтися дивні висипання. Спочатку між пальцями, потім на долонях. Червоні плями, що сверблять. Шкіра стала суха і почала лущитися. Інгрід подумала, що це від холоду або від сухого повітря у приміщенні. Почала мазати руки кремом, але ставало тільки гірше. Висипання перетворилися на болючі тріщини, з них почала сочитися рідина. Вона пішла до дерматолога. Лікар одразу запідозрив алергічний дерматит або грибкову інфекцію. Взяв зразки з ураженої шкіри, запитав про умови роботи і побут. Інгрід розповіла про свої рукавиці. Лікар попросив принести їх на аналіз. Коли результати прийшли, побачили повний абзац. У рукавицях знайшли справжній коктейль небезпеки. Аналіз виявив колонії грибка кандіда всередині рукавиць. Він розмножився від постійної вологості і тепла. Кожного дня Інгрід одягала рукавиці на вологі від поту руки. Грибок переходив на шкіру знову і знову. Але це ще не все. Хімічний аналіз просочення показав високий вміст перфтороктанової кислоти. Ця речовина роздратувала вже пошкоджену грибком шкіру, створювала подвійний удар по імунній системі рук. Під мікроскопом внутрішня поверхня рукавиць виглядала як цілий світ живих створінь та токсичних частинок. Колонії грибка у волокнах, бактерії від поту, кристали солі, частинки хімічного просочення – усе це контактувало з її шкірою 8 годин на день. Інгрід довелося викинути рукавиці, лікуватися протигрибковими препаратами 2 місяці, використовувати спеціальні мазі для відновлення шкіри. Шрами від тріщин на долонях залишилися назавжди. Дослідження шведських дерматологів показало страшну статистику. Близько 40% зимових грибкових інфекцій рук пов'язані з брудними вологими рукавицями. Люди просто не перуть їх місяцями, носять щодня у вологому стані. Особливо небезпечно для тих, хто працює на вулиці взимку – будівельники, лісники, двірники. Вони носять рукавиці по 10 годин на день, руки постійно вологі від поту – ідеальні умови для грибка і бактерій. У 2022 році у Фінляндії зафіксували масове отруєння серед дітей. Джерело знайшли у дешевих дитячих рукавицях з Китаю. Просочення містило токсичні речовини у концентрації, що перевищувала норму у 20 разів.
Було щось подібне у тебе? Напиши в коментарях. Але є ще один момент, про який мало хто думає. Рукавиці для сенсорних екранів містять додаткові хімікати. Спеціальні нитки для роботи з телефоном покривають срібними або мідними частинками. При тривалому контакті з потом ці метали можуть викликати алергічні реакції, особливо у людей з чутливою шкірою. Кожного разу, коли ти користуєшся телефоном у рукавицях, метал контактує з твоїми пальцями. Піт розчиняє мікрочастинки, вони всмоктуються через шкіру, накопичуються у тканинах. Відтоді я дивлюсь на зимові рукавиці зовсім інакше. Це не просто захист від холоду, це потенційне джерело інфекцій і токсинів, якщо не перуть
регулярно і не обирають якісні матеріали. Підпишись на канал Речі-Вбивці і постав лайк, бо попереду ще багато речей, які ми носимо щодня, але які можуть шкодити нашому здоров'ю непомітно. Пам'ятаєш початок? Ти виходиш на мороз і одягаєш свої зимові рукавиці. Руки стають теплими і затишними. Повертаєшся додому, скидаєш їх мокрими. Кладеш на батарею, завтра знову одягнеш. Здавалося, що це просто необхідність взимку. Але тепер ти знаєш правду. Ці рукавиці не такі безпечні, як здаються. Вони приховують подвійну небезпеку: бактерії і грибок від вологості всередині, і токсини у матеріалі та просоченні. МІЛЬЙОНИ бактерій у волокнах від поту, грибок кандіда від постійної вологості, перфтороктанова кислота з водовідштовхувального просочення, формальдегід і фталати з синтетичних матеріалів, метали зі спеціальних ниток для сенсорних екранів. Усе це на твоїх руках щодня. Зимові рукавиці стали символом захисту від холоду. Ми одягаємо їх щоранку, не замислюючись, носимо місяцями без прання, просто сушимо і одягаємо знову. Думаємо, що мороз все продезінфікує, але це ілюзія. Ми платимо за цю зручність здоров'ям шкіри рук, грибковими інфекціями від вологості, алергічними дерматитами від хімікатів, накопиченням токсинів у організмі, а іноді навіть серйозними ураженнями шкіри з шрамами. Як часто ти задумувався про це, що твої зимові рукавиці можуть бути небезпечними, що вологість всередині – ідеальне середовище для грибка, що просочення може проникати через шкіру? Речі навколо нас створені для захисту і комфорту, але кожна потребує правильного догляду, регулярного прання раз на 2 тижні, повного висушування між використаннями, вибору
якісних матеріалів з сертифікатами.
Подивись на свої зимові рукавиці. Чи впевнений ти, що вони безпечні? Коли востаннє прав їх? Чи пахнуть потом всередині? З чого вони зроблені? Можливо, зараз всередині розмножуються бактерії і грибок. Можливо, просочення виділяє токсини на твою шкіру. Можливо, те подразнення на руках пов'язане саме з брудними рукавицями. Це не має лякати, це має нагадувати, що навіть зимовий одяг потребує гігієни, регулярного прання, свідомого вибору безпечних матеріалів без токсичних просочень. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк, напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Твоя ідея може врятувати когось від шкірної інфекції, бо знання – це єдине, що стоїть між тобою і небезпекою. Про речі-вбивці, які ти одягаєш щодня взимку на власні руки.